Доброго дня! Садимо часничок. Зараз покажу, який він у нас, поки ми не розлущуємо його, який розлущений. Ось там, ззаді мене, хлопці садять часник. Я зараз іду до них, допомагати їм буду. Прошлий рік ми садили часник 12 жовтня. В цьому році зараз пізніше садимо. Тепло на дворі, але передають дощі, а там, гляди, похолодає, то ми садимо зараз часник. Він повинен за місяць до морозів стійких вже бути посаджений. А цибуля за 2 неділі до морозів стійких. Ну, ось так. Дивіться, як ми садимо часник. Садимо часник. Ось вибрала часник. Такий, бачите, який часник, гарний часник. Ось такі зубки. Дивіться, які зубки. Але це здорові зубки. Як щось по пальцю указательному, дивіться, як його здоровий. Отакі зубки. Це ми на городі два відра, це третє відро. Ось тачка. Будемо чистити. Зараз покажу, як ми садимо. Так, іду, вигнала гусей, щоб пасли на травички. Вони піднімають голови. О, зараз ось. Мене хлопці садять. Зараз я покажу, як ми садимо часник. Осінь, жовте листя, таке гарне. Але ось абрикоса, черешня ще зелена, абрикоса жовтіє, яблуня наполовину. Зараз покажу вам, як ми садимо часник. Привіт. Не ждав? А я приперлася. О, принесла ось ще відро велике часнику.
Це попіл, який нітроамофоска. І ось Володя попіл змочив трохи, бо здуває вітром. Вітер на городі. І ось так зараз покажу вам, як ми садимо часник. Садимо часник на такій відстані. Це отак. Ось на такій відстані. Десь 12-15 сантиметрів. Потім посипає коржик. Ну що ж ти за мною прибіг? Це я не закрила фіртку. Глянь, прибіг коржик за мною. І он такі довгі-довгі гони. Зробив Володя в цьому році гони довгі. Он заволочив усе. Посадимо часник, а потім будемо садити цибулю. Цибулю купили ми радар, а часник свій домашній. І оце ми так садимо. Насипаю я отаку мисочку. Мені так краще з мисочки садити чесничок. Зараз покажу вам. Ось так беру зубочок. О. І от на такій відстані приблизно. Садю чи садимо десь 12-15 сантиметрів один від одного. О, оце на такій відстані. Отак садю часник. Часник росте гарний, здоровий. Володя оце де посадили, ми зразу садимо, тикаємо часник, потім Володя його. Володь, не йди там, де часник буде, бо він погано тоді його застромлять, де ти наступиш. Перейди на ту сторону, де посадив. О, отак. Та цей. Посипає вологим таким попелом, бо вітер зносить попіл. Ріденько розкидує удобрення. І так ми садимо. Оцього сорту це в нас два відра 12-літрових.
Посадимо, а потім будемо другий сорт садити часнику. Ще хочу квочку посадити на зиму і цибульку. І ще на пір'я посадимо цибулю здорову посадимо, якраз буде зелень нам. Оно коржик пішов по рядах. Помощник наш. Ось так ми садимо чесничок.